Now when I was a little boy, at the age of five, I had something in my pocket. Keeps a lot of folks alive. Now I'm a man over twenty-one. You know, baby, we can have a lot of fun. I'm a man. I spell M A N. Oh, I'm a man.
Всім привіт! Радий вас всіх вітати на своєму каналі про трейдинг, канал про торгівлю на фінансових ринках. Якщо ви ще не підписані на цей канал, підписуйтесь, якщо вам подобається це відео, ставте лайк. Загалом розбираємо на цьому каналі цікаві торгові ідеї з перспективою торгового тижня, тобто шукаємо позиції, які нам будуть цікаві на короткострокове і середньострокове утримання. Більше інформації про інтрадей торгівлю ви можете знайти в моєму безкоштовному Telegram-каналі, посилання на яке ви також можете знайти під цим відео. Отже, давайте перейдемо до, до практики, до дій, те, що я здебільшого люблю і пропагандую, менше теорії, більше практики. Пропоную одразу перейти до аналізу долара. Зараз ви саме бачите графік ціни, денний графік ціни індекса долара. Розуміючи, куди йде цей актив, розуміючи ситуацію на індексі долара, ви можете прогнозувати загалом ринкові тенденції і не допускати якихось помилок, торгуючи іншими валютними парами, тому що на сьогоднішній день а, здебільшого все прив'язано до а, долара, так як в відсотковому співвідношенні а, всі розрахунки між країнами відбуваються в доларі, тобто долар є певним домінантом на фінансовому ринку.
Так. Отже, на цьому тижні, якщо говорити про новинний фон, дуже насичений буде цей тиждень, багато даних, які пов'язані з інфляцією, тобто це споживча інфляція, це промислова інфляція, індекси споживчих цін, індекс виробничих цін, це все йде там по американському долару. А виступ представника Європейського центрального банку Крістін Лагард, дані по безробіттю у Великій Британії, дані по інфляції в Великій Британії. Тобто новинний фон, він буде такий досить жорсткий, але куди ж ми можемо подітися від новинного фону, оскільки є це, це є суттєвим драйвером для ринку. І в деякому розумінні саме технічний аналіз буде допомагати мені знаходити точки входу, тому що я представник класичної торгівлі по класичному теханалізу, з, звичайно, виходячи з свого досвіду, де щось не зовсім є класичні речі, але здебільшого це все ж таки класика. Тому точки входу я буду знаходити саме за допомогою технічного аналізу. І якщо говорити технічно, то а, зараз а, ми спостерігаємо вже за доларом. А, долар нас цікавить, особливо цікавить з моменту середини січня, коли у нас утворився такий перевернутий гіб, він був успішно відпрацьований з певними зупинками, зрозуміло. І та ціль, яка ставилася по гіпу, вона цілком і повністю досягнута. Хто не знає, потенціалом ходу самої фігури це її висота. І якщо ми говоримо про графічний аналіз, як складову технічного аналізу, то весь потенціал цієї графічної фігури, він фактично взятий. Що мене, яка мене інформація тішить? Те, що хедж-фонди, вони повністю повиходили з шортових позицій, а це означає, що індекс долара може набрати тенденції до булрану. Тобто практика, вона залишається незмінною, рівні вони як працювали, так і будуть працювати. І я схиляюсь до ідеї лонгової позиції по американському долару, але тут треба розуміти, знову ж таки, показники інфляції цього тижня. Не просто так я ще минулого тижня розніс сітку Фібо, це є е, корекційні рівні, тобто куди може потенційно скоригуватися долар. А, чесно кажучи, я очікував більш яскравої корекції до попереднього рівня по долару, якої не відбулося, але, знову ж таки, дані по інфляції закладається певний позитив. Це означає, що начебто економіка має бути більш стабільною, але тут, розумієте, який фактор може зіграти злий жарт проти американського долару. Тобто показники добре, інфляція зменшується, В В П зростає, індекс споживчих цін зростає, індекс виробничих цін зростає, все наче ок, але за рахунок цього позитиву негатив може заключатися саме в тому, що якраз таки на фоні позитивних даних а, можуть, може йти мова про дострокове або швидше. Дострокове, чому кажу дострокове? Тому що вже є певна риторика стосовно, коли буде змінюватися відсоткова ставка Сполучених Штатів Америки, закладається очікування червень місяць, і дострокове е, зниження ставки може негативно повпливати на американський долар, так як валюта, вона в апріорі буде ставати дешевшою і доступнішою. Тобто це треба розуміти. І ситуація зараз розгортається наступним чином. Актив, він зараз став у плоскість, він зараз плоский, немає певного руху, немає певної динаміки. Ми сидимо фактично на рівні рівень сто чотири і три, це той рівень, той показник, який я закладав в очікування з минулих тижнів. Якщо цікаво, ви можете на каналі познайомитися з аналітикою а, минулих тижнів. Для вашої зручності а, я описую а, по, а, по часовому періоду саме той актив, про який розказую. Тобто, умовно кажучи, ви заходите, там дивитесь, натискаєте дві хвилини тридцять вісім секунд, і там з двох хвилин тридцяти восьми секунд до там шостої хвилини я розказую саме про індекс долара. Це якщо вам цікаво передивитися е, мої погляди на ринок для того, щоб розуміти, чи можна довіряти моїй аналітиці. Е, знову ж таки, з технічного аналізу зараз е, формується дуже схожа формація, яка нагадує мені вимпіл. Вимпіл формується в серединах, як правило, в серединах руху і говорить про продовження висхідної тенденції. Він буде розглядатися як потенційний хід ціни в лонговий сценарій тільки на пробитті цієї самої діагональної лінії опору. Це закріплення над рівнем сто чотири і три, і ви бачите чисто технічно, класично потенціалом руху цієї графічної фігури є висота флагштоку. Ну, там з практики є певні моменти, які я використовую вже безпосередньо в своїй торгівлі і про які я розказую на своєму навчанні у нашій цифровій школі трейдингу. До речі, якщо цікаво подивитися на програму навчання, що ми пропонуємо нашим трейдерам, також посилання на школу ви можете знайти в описі до цього відео. Закладаю позитив, закладаю позитив, і тут є чітке розуміння того, що я буду робити з індексом долара. Більше інформації дивіться безпосередньо в Telegram-каналі, коли надійде саме актуальний сигнал на купівлю долара. Японська єна, менш за все, хочеться зараз її купувати. Тут є певний, є певний позитив, є певна формація, яка говорить про можливість невеличкої корекції в цій, в цьому низхідному русі. Ви бачите, що у нас також досить непогано відпрацювала подвійна вершина. Загалом тут потенціал з певним відкатом, але знову ж таки загальна тенденція має низхідний характер. І я б розглядав саме продажі японської єни. Якщо ми говоримо за валютну пару долар-єна, то це, звичайно, купівля, тому що зараз ми розглядаємо єну як чистий, чистий актив. Тобто це співвідношення єни до долару. Ви можете подивитися на, не тільки на графік, але й на ціну, щоб вона вас не лякала. Тобто розглядаю певний ретест до рівня, і від цього рівня я буду шукати також продаж. Не актуально зараз ні купувати, ні продавати. Чекаю досить невпевнені свічки. Зараз наближу, взагалі незрозуміла ситуація. Тобто, скоріше за все, ретест з подальшим ходом ціни. Австралія досить цікава, утримую я позицію в шорт. У нас сформований на денному графіку зараз аш чотири, він такий більш змазаний, розпливчатий. Д один у нас сформований гіп. Я розглядаю Я розглядаю потенціальну ціну нуль шістдесят три по австралійському долару. Зараз угода в мене знаходиться в плаваючому мінусі, пішов, пішов відкат від рівня, невеликий відкат від рівня. Якщо навіть мене виб'є по стопу, до речі, ця угода є в відкритому доступі в Telegram-каналі, і якщо ви є учасником цього каналу і зараз дивитесь це відео, то я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Тобто продажі у нас почалися звідси. Зараз у нас ціна пішла відстоюватися саме в такому, в такому форматі. І тут, до речі, я зараз бачу дуже неприємний момент, виходячи з графіки. Тут є з певним корекційним моментом фігура подвійного дна, і тут якраз таки є сформований, вже сформований новий рівень опору. І, як правило, знову ж таки, ця фігура є, е, може сходити на висоту свого, своєї волатильності, тобто на висоту своєї фігури, і це якраз рівень е, ціни нуль шістдесят шість десь і п'ять, ось сюди, в цю зону, а точніше, давайте подивимося, що це у нас за ціна. нуль шістдесят шість і два. Тобто я, скоріш за все, розглядаю, що в мене ця позиція закриється з мінусом, а, і я її просто розверну. Як тільки в мене ціна закріпиться на нуль шістдесят п'ять і п'ять, я буду заходити в лонг, стоп проставляючи вже а, під рівнем. Під рівнем. Тут можлива ситуація з таким ось ретестом і з виходом ось сюди. Тому о, я можу змінити свою думку для того, щоб не пропустити цю позицію, знову ж таки, посилання під цим відео, будь ласка, переходьте, зможете все побачити і зрозуміти. Окей, поїхали далі. Європейська валюта. Дуже цікаве, дуже цікава ситуація зараз відбувається. Тобто, фактично, у нас є невелика зупинка ціни, у нас є формат підвищуючих мінімумів і є досить класична структура, рівнева структура.
Чесно кажучи, знову ж таки, до новин по Америці тут можливі різні сценарії. Знову ж таки, в тому ж самому Telegram-каналі вже у п'ятницю я розглядав формат висхідного трикутника, відпрацювання потенціалу ходу ціни в зону один нуль дев'ять, це попередня зона, від якої продовжився розпродаж після того, як певна, певні позиції змістилися з висхідного каналу, тобто змінився настрій по ринку після того, як були оновлені локальні хаї. І знову ж таки, тенденція загальна, вона має низхідний характер. І здебільшого перевагу я віддаю продажу, знову ж таки, виходячи з міркувань того, що скорочуються або навіть майже скорочені всі позиції хедж-фондів по американському долару. І я розумію, що, в принципі, американський долар буде виходити певним домінантом. Саме тут може бути відбутися такий трюк, запам'ятайте ці слова, тому що саме загальна тенденція низхідна на отакому позитиві по зниженню інфляції якраз таки може ця інформація підтримати місцевий, давайте так, місцевий висхідний рух по європейській валюті в зону нуль дев'ять, і далі ми будемо бачити знову ж таки динаміку зниження. Це, скажімо так, давайте збережемо цю думку і, скажімо, в перспективі, в розрізі цього тижня, я думаю, що у євро є всі шанси підрости якраз таки до один нуль вісімдесят п'ять. Побачимо ціну закріплення над один нуль вісімдесят п'ять, потенційний хід один нуль дев'ять. Від один нуль дев'ять там є досить сильна концентрація об'єму. Я думаю, що ця ціна буде цікава, знову ж таки, для продовження продажу, тобто загонять ціну наверх для того, щоб продати дорогу ціну. Таку ситуацію я бачу європейську валюту, знову ж таки, в коротку, але це будуть позиції здебільшого інтрадей і буде аналізуватися таймфрейм ем тридцять аш один, для того, щоб розглянути більш короткі позиції, але в купівлю. Окей, давайте подивимося британська валюта, а також <clears throat> важливі новини, і безробіття, і інфляція.
Чесно кажучи, сама картинка зараз приваблива для продовження шорта, але знаю, що хеджери накопичують лонгову позицію. Тому, знову ж таки, на цьому от фоні місцевим може і має бути правильним саме розглянути лонг пріоритет по британцю з закріпленням рівнем один двадцять шість і три і походом до цього локального хая, ось саме в цій зоні, тобто це ціна один двадцять сім і вісім, стопчик я буду розглядати під один двадцять шість і два в цій зоні. Тобто прогнозую, що ціна до кінця тижня буде ходити в такій амплітуді, якщо ми не побачимо фактичного дуже сильного позитиву, який буде залежати від виходу даних в Великій Британії. І тут дуже важливо ціні закріпитися за рівнем один двадцять сім і вісім для того, щоб показати, показати динаміку висхідного руху. Але дуже важливо розуміти, що хеджери, вони накопичують лонгову позицію, то тут о, між євро і фунтом може відбутися саме розкореляційний момент. Цікава ситуація для тих, хто торгує саме кореляцію. Золото, хто бачив наш прямий ефір з Євгенією на минулому тижні, дуже класно потестило золото. Ось тут позиції у нас залишилися. Зараз, чесно кажучи, не бачу якихось позицій по золоту з розрахунку середньострокової торгівлі. Не зрозуміло ще, що буде у нас з американським доларом. Позитив по американському долару продавить ціну до двох тисяч десяти доларів за тройську унцію. Якщо у нас буде негатив по Америці, спровокований, спровокований ідеєю стосовно зменшення, дострокового зменшення відсоткової ставки, для мене дуже важливо буде побачити знову повернення, повернення і відторгування ідеї в висхідній структурі на поновлення оцього максимуму, там ціна дві тисячі сто п'ятдесят десь, якщо я правильно пам'ятаю, так. І ось така ідея. Зараз, як то кажуть, на заборі. Біточок дуже, дуже-дуже порадував учасників мого Telegram-каналу. Саме заходили і розглядали купівлю ми з цієї зони. Дуже щиро і класно відпрацювала ця позиція. Я думаю, всі задоволені результатом. А, знову ж таки, був такий, була оманлива ситуація, яка мала відіграти корекцію, що не менше до попереднього рівня, але ми бачимо, що якраз таки тут Відбувається момент, коли а, збирають стопи просто тих, хто зайшов буквально від сьогодні в позицію. А, та а, від сьогодні, перепрошую, ця позиція у нас була від вчора. Та, це, це ще вчорашня свічка, якщо я правильно розумію. Та, це у нас вчорашня свічка. Я думаю, за нею якраз розглядали варіант стопа багато хто з рітейл-трейдерів. І зараз ми бачимо, що ситуація дуже схожа на те, що просто збирають цю позицію і, ймовірніше, зможуть відіграти все ж таки корекцію до рівня сімдесят сім триста п'ятдесят. До речі, цікаво подивитися трохи ситуацію на меншому таймфреймі. І біточок би розглядав якраз таки як можливість середньострокової торгівлі з добором позиції в лонг від будь-яких попередніх корекційних рівнів. Тобто більш <clears throat> віддаю все ж таки лонг пріоритет. Давайте подивимося, що можна подивитися в коротку, що там буде цікавого. Але знову ж таки дуже, дуже сильний рух. Знову, думаю, зараз будуть спробувати продавати. А, та, і сьогодні якраз ринок... А, ні, а це все ж таки. Та-та-та. Ем, цікаво, цікаво підбирати позицію саме в лонг. Цікаво розглянути рівень сорок сім, сорок сім триста, як я вже озвучив, і подивитися на цей рівень як перспективний рівень для підбору позиції саме в лонг. Треба дивитися по ситуації. Я думаю, зараз відіграється корекція ось сюди, і можна буде в подальшому підбирати цей актив. Треба дивитися по ситуації. Знову ж таки, рівні в пріоритеті. Є певні об'єми, які пройшли у нас від тої зони, від якої ми купували, це зона сорок чотири, вони добиралися, добирався об'єм тут, тут. Зараз ми бачимо формування об'єму. Тобто, якщо навіть не відбудеться е, такої корекції яку закладаю. А якщо буде формуватися ось тут рівень, тобто буде збиратися певна наступна позиція, знову ж таки розгляну звідси сценарій лонга, виставляючи стоп, звичайно ж, під рівнем. S and P п'ятсот проєкт навіжений, тобто фактично з певними акумуляційними моделями. Знову ж таки, розглядав би ідею лонга, не торгував би проти тренду від будь-якого локального рівня підбирав би позицію. Тут ми бачимо зараз, прямо зараз у нас іде пробиття, коротка ситуація, коротка ситуація, але досить сильне пробиття. І знову ж таки тут або, або корекційний момент, тобто зараз в лонг не досить доречно заходити, або корекційний момент, або формування, знову ж таки, наступного рівня. Нафта. А, нема торгової ідеї, тому що нема впевненості. Сьогодні буквально дивився на дані ОПЕК, заяви, які лунають з Саудівської Аравії, тобто є певна невизначеність. Йде мова про те, що готовий приймати кардинальні рішення, якщо це, цього буде потребувати ситуація. Але знову ж таки, більше довіряю і перевіряю картинку, яка формується з технічної точки зору. Віддаю перевагу саме лонгам за рахунок тенденцій підвищуючих мінімумів, але буду а, працювати перевірено, буду працювати на закріплення і вихід ціни вище вісімдесяти трьох доларів за барель нафти. І в цьому випадку, коли я побачу закріплення, я буду розглядати лонговий сценарій в зону <clears throat> дев'яносто два дев'яносто три за бочку. А, працювати знову ж таки на пробиття рівня вісімдесят три, виставляючи стоп на рівень вісімдесят доларів за барель нафти. В такому випадку отримую і гарне співвідношення, і високу ймовірність відпрацювання цієї ринкової ситуації. Друзі, якщо вам сподобався е, цей огляд, ставте лайк, а, вам за це нічого не буде, а мені буде приємно. Підписуйтесь на YouTube канал для того, щоб не пропускати ці регулярні відеоогляди, які виходять щотижнево. А якщо вам цікаво проходити навчання і розуміти ринок так, як я, я його розумію, переходьте за посиланням в цифрову школу трейдингу, яке є під цим відео, і також там ви можете знайти посилання на Telegram-канал, де я висвітлюю інтрадей позиції. Гарного вам всім дня, продуктивного тижня. Побачимось!